Всім привіт! Це перше відео з невеличкого циклу під загальною назвою «Як я став тим, ким я є». Це будуть невеличкі автобіографічні історії про визначальні поворотні моменти в моєму житті, які, власне, і визначили мій шлях і привели до тієї, того місця, тієї крапки, в якій я є зараз. Ну що, поїхали? Почну майже з кінця і розповім історію десь п'ятирічної давнини, коли мені довелося приймати два визначальних таких складних поворотних рішення у різних сферах мого життя, професійній і особистій. І тут хочу поділитися з вами одним запитанням, яке, власне, і перевернуло моє ставлення до всіх цих процесів і допомогло прийняти ці рішення. Це е, питання задав мені мій коуч, і виглядає воно наступним чином. Слухай, коли буде скінчуватись твоє життя, і ти будеш підбивати його загальні підсумки, чи зможеш ти собі пробачити, що в тебе був шанс змінити своє життя на краще, а ти навіть не спробував? Знаєте, після того, як я почув це запитання, я, ну, як то кажуть, завис дуже надовго, і на всі свої страхи, на всі свої сумніви я подивився зовсім під іншим кутом. В результаті, ну, за допомогою коуча, рішення все ж таки було прийнято, і я жодної секунди про це не шкодую. Як підсумок цього відео, я хочу подарувати вам це запитання. Воно звучить наступним чином. Коли ви будете підбивати підсумок свого життя, чи зможете ви собі пробачити, що у вас був шанс змінити своє життя, але через страхи, через сумніви, через ліньки, небажання ви навіть не спробували? Що думаєте з цього приводу? Поділіться в коментарях. Ну і, звісно, лайк, підписка, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!